Had no need to fight tonight, tonight.
Всім привіт, друзі! З вами знову Decibel крапка com крапка ua і одразу просимо вибачення за довгу перерву в наших оглядах. Але ми повертаємось з новим зарядом сил та цікавою інформацією для вас. І сьогодні ми підготували огляд на бюджетні новинки в нашому магазині, а саме три комплекти компонентної акустики від шведського бренду D L S. Якщо ви не знайомі з цим брендом, то трошки вам розповімо. D L S – це шведська приватна аудіокомпанія з високими стандартами. Її було засновано в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році навколо винаходу сучасного поліцейського радіоприймача, який міг сканувати всі частоти. Але засновники компанії тяготіли до відтворення звуку і незабаром почали виробляти вже автомобільні динаміки. Потім сабвуфери, підсилювачі та й понеслось. Ну, ви ж знаєте, як це буває в автозвукарів. Але одне можна сказати точно. З самого початку ці хлопці ставили якість звуку вище за всього. Стара гвардія автозвуку точно пам'ятає про цей бренд, а от новачкам його, мабуть, бачити не довелось. Адже останні роки продукти цього бренду не були представлені в Україні. На жаль. Але все старе і добре повертається, як і український Крим, і тепер ви зможете знайти динаміки D L S в нашому магазині. Сьогодні ми розглянемо три бюджетні комплекти із серії Performance. Одразу скажу, що це не самі доступні динаміки бренду. Огляд на ще більш бюджетні варіанти із серії Performance Advantage буде трохи пізніше. А от сьогодні мова піде про такі комплекти, як M шість крапка два, M B шість крапка два та M C шість крапка два. Всі вони належать до серії Performance. Що ж, почнемо з динаміків M шість крапка два i і одразу до солодкого, а саме ціни. Вона складає три тисячі вісімсот дев'яносто гривень. Упаковка виглядає солідно та надійно, тут все максимально просто та зрозуміло. Одним словом, по-шведськи. Кожен динамік та й усі компоненти мають окремі коробочки та маркування, тому нічого ви тут точно не переплутаєте. До комплекту входять захисні решітки, чашки твіттера, кабель до динаміків та монтажні аксесуари. Що ж, друзі, почнемо з мідбасу. В цьому комплекті його номінальна потужність складає шістдесят ват, а опір чотири Ом. Динамік має класичну конструкцію, а саме штамповану металеву корзину, феритовий магніт, лопатки для під'єднання клем, дифузор в даному динаміки у нас із пресованої целюлози і підвіс із спіненої гуми. Розмір звукової котушки тут у нас двадцять п'ять міліметрів, а монтажна глибина складає шістдесят п'ять міліметрів.
Що доволі стандартно і не повинно викликати у вас складнощі при монтажі. Що ж стосується до підводящих, тут вони не вшиті. Твітер у нас компактний в пластиковому корпусі з шовковим куполом та неодимовим магнітом. Також вже з твіттера можна помітити фірмові риси бренду, а саме гриль. Такий малюнок захисту D L S використовують майже на всіх своїх динаміках. Кросовер простий, фільтрує тільки твіттер. Всередині катушка плюс конденсатор, фільтр другого порядку, плюс можливість атенюації твіттера. Стосовно частоти, побачимо на А Ч Х. Що ж стосується параметрів, то резонансна частота мідбасу складає шістдесят три герци. Це каже нам про те, що динамік доволі впевнено почуває себе в низькочастотному діапазоні, а повна його добротність нуль цілих шістдесят три сотих. Це доволі близько до баттервортівської. Чисто дверний мідбас. Маса подвіжки складає чотирнадцять цілих дві десятих грама, а чутливість вісімдесят сім з половиною децибел. По системі один ват на метр. Це дуже важливо. Не плутайте з системою два вісімдесят три вольта. Деякі виробники хитрують та не вказують, по якій системі виміру робилась ця характеристика. Але якщо брати систему два вісімдесят три, то це ще плюс три децибел в порівнянні з системою один ват на метр. Тому будьте уважні, що стосовно ем шість крапка два i заявка вісімдесят дев'ять децибел. А враховуючи те, що динамік у нас новий та не розм'ятий, це близько до заявки. Можуть грати доволі гучно від головного пристрою, але й з підсилювачем точно не будуть пасти задні. Що ж, сподіваюсь, з параметрами розібрались, перейдемо до А Ч Х. І тут також почнемо з мідбасу. В кросовері він грає напряму, тому міряти А Ч Х окремо немає сенсу. Кросовер у нас фільтрує тут лише твітер і має атенюацію. З'єднуємо дріт та маємо пониження рівню твітера. В цілому динамік грає доволі рівно, починаючи вже з шістдесяти трьох герц і аж до шести кілогерц. Пам'ятаємо ж про резонансну, так? А якщо під кутами тридцять та шістдесят градусів, то з чотирьох кілогерц починається спад. Приблизно на таку характеристику можна розраховувати при встановленні в авто. Але в нижній частині буде відчутний підйом відносно цієї А Ч Х, тому фільтр H P F в районі шістдесяти-вісімдесяти герц другим порядком – це те, що треба саме для цих динаміків. Звісно, якщо ж ви не з тих хлопців, хто любить знущатись з динаміка без H P F. Хоча дана модель буде пробачати це доволі довго.
По басу тут ніяких проблем немає. Як ви можете бачити по А Ч Х твіттера, кросовер доволі високо підрізає його, але доволі високограючий мідбас дозволяє це зробити практично безкарно. Без кросовера твіттер може грати нижче, причому доволі нижче, рівно до одна цілих шість десятих кілогерца. Але шведи вирішили залишити твіттеру тільки його пряме призначення, а саме верхні частоти в прямому сенсі цього слова. Комплект в зборі грає доволі збалансовано та прозоро, бас напористий та доволі швидкий, але все ж таки відчувається почерк старого доброго D L S. При інсталяції варто все ж таки відвернути твіттер на тридцять градусів від слухача. Таким чином, враховуючи розташування мідбасу в дверцятах, ми отримуємо, на наш суб'єктивний погляд, найкращу узгодженість твіттера з мідбасом та нівелюємо трохи неприємний провал на восьми кілогерцах. Що ж, йдемо далі, і тут нас зустрічає комплект M B шість крапка два. Його ціна складає чотири тисячі шістсот дев'яносто гривень. Перші відмінності можна побачити вже по самій коробочці, вона тут трошки більше, але всередині все так само просто і зрозуміло. По-перше, нас зустрічає інструкція та всі компоненти також упаковані в свої коробочки із маркуванням, тож ви точно знайдете все необхідне. Комплект тут такий самий: захисні решітки, чашки твіттера, кабель до динаміків та монтажні аксесуари. В порівнянні з попереднім комплектом маємо вже зовсім інший мідбас. Дифузор тут із склотканини, що виглядає доволі круто та неочікувано в бюджетному сегменті. Якщо порівнювати з іншими динаміками, то в цю ціну частіше всього ви зустрінете в конструкції або поліпропілен, або целюлозу. Що ж стосується іншого, в конструкції немає значних відмінностей. Також штампована металева корзина, феритовий магніт, лопатки для під'єднання, не вшиті підводящі та м'який гумовий підвіс. Монтажна глибина даного динаміка складає приблизно так само шістдесят чотири міліметри. Що ж стосується характеристик, то маємо більшу на двадцять ват номінальну потужність від попереднього комплекту, що складає тепер вісімдесят ват ер ем ес, опір чотири оми та заявлений частотний діапазон шістдесят п'ять — двадцять дві тисячі герц. Твіттер в комплекті такий самий, як і в попередньої моделі, компактний в пластиковому корпусі, має розмір двадцять п'ять міліметрів, шовковий купол та неодимовий магніт. Що ж стосується кросовера, то тут він вже має кардинально інший вигляд. Другий порядок на твіттер знизу, другий порядок на мідбас зверху. Плюс можливість перемичкою регулювати рівень твіттера. Що ж, тепер давайте ширше розглянемо параметри даної акустики і почнемо з мідбасу. Резонансна частота трошки вища за молодшу модель і складає шістдесят дев'ять герц, але мотор потужніший. Перевантажувальна здатність вища, можна дати собі волю і влити трохи більше потужності. Плюс скло тканини, дифузор І в сумі маємо більш потужний панч, але не такий низький. Подвіжка, не дивлячись на інший матеріал дифузору, має таку саму вагу, як і в моделі із целюлозної. Це якраз пояснення потужного панчу. Жорсткість вища, але вага залишилась такою самою. Добротність даного динаміку складає нуль цілих шістдесят дев'ять сотих, це те, що лікар прописав для дверної інсталяції. Чутливість практично така сама, як і в моделі нижче, і складає вісімдесят сім цілих шістдесят шість сотих децибел. Різниця на рівні погрішності. Так само в інструкції заявка вісімдесят дев'ять децибел, але цікавий факт, що на офіційному сайті виробник також заявляє вісімдесят сім децибел. Невже вони їх самі переміряли? В такому випадку виходить, що навіть більше, ніж заявка. В будь-якому разі вердикт той самий. Можна від головного пристрою, можна від підсилювача, і у випадку саме з тією моделлю їй вже можна влити значно більше потужності. Що стосується А Ч Х, то мідбас впевнено починає радувати нас шикарною бас-бочкою вже з шістдесяти трьох герц. А в цьому ж діапазоні є і невеликий підйом. При правильній інсталяції і підготовці дверок поціновувачі удару в груди будуть в захваті. Далі все доволі рівненько аж до восьми кілогерц. Твіттер тут такий самий, як і у попередньому комплекті, у молодшому. Кросовер хоч і інший, але частина, яка фільтрує твітер, така сама. Високий зріз, як і у молодшої моделі, але провал на восьми кілогерцах тут невідчутний. Та при невеликому довороті мідбасу та відвороті твітера на тридцять градусів він і взагалі зникає. Твітер, в свою чергу, впевнено відіграває до двадцяти кілогерц. Ну от ми і дісталися до останньої моделі нашого сьогоднішнього огляду, а саме це ем це шість крапка два. Ціна цього комплекту складає п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто гривень. По пакуванню та наповненню відмінностей немає. Так само все просто і зрозуміло. Комплектація також не зазнала змін, і тут на вас чекають захисні решітки, чашки твіттера, кабель для динаміків та монтажні аксесуари. І, по-перше, нас всюди зустрічає ось така інструкція. Також все розкладено по своїм коробочкам, як і в попередніх комплектах. Що стосується самої акустики ем сі шість крапка два, це ще більш покращена версія попередніх ем бі шість крапка два. Динамік має дифузор із склотканини, м'який підвіс із гуми, штамповану металеву корзину, феритовий магніт, лопатки для під'єднання та невшиті підводящі. Потужність динаміка складає вісімдесят ват ер ем ес та опір у чотири оми, але про нього ми ще обов'язково поговоримо. А от що має кардинальну відмінність, так це твітер. В даній акустиці використовується ер це двадцять п'ять. Хоч і ззовні він дуже нагадує попередній, розміри його також не змінилися. двадцять п'ять міліметрів Купольний шовковий твітер з неодимовим магнітом. Також відмінністю в даній акустиці буде кросовер. Цей кросовер вже виглядає як прокачана версія з молодшої моделі, але формула та ж сама, другі порядки на твіттер та мідбас. Частоти, звісно, тут зовсім інші, але це ми вже побачимо на графіку. А ви спитаєте, а що стосовно параметрів? Резонансна частота мідбасу складає сімдесят шість герц, але, як показала А Ч Х, це не заважає йому спокійно грати до шістдесяти. Повна добротність нуль цілих дев'яносто п'ять сотих якраз має відповідь на невеликий підйом в районі резонансу. Тому рекомендація така: для тих, хто любить м'ясце на басах, можна сміливо різати на шістдесят герц другим порядком. Для тих, хто хоче більш рівний бас, вісімдесят герц, а далі вже стикуйте з сабвуфером. Взагалі ми думаємо, що така задумка у виробника і була, але це все ж таки не самий бюджетний варіант, тому все ж таки наявність сабвуфера в системі доволі вірогідна. Але якщо у вас немає сабіка, то ця моделька вас не розчарує басовою складовою. Тому сміливо можна сказати, універсальний варіант. Чутливість складає вісімдесят шість і шість децибела, тут вже бажано мати підсилювач, але все ж таки ще буде достатньо для того, щоб грати від голови, якщо ви не поціновувач ес пі ель, звичайно ж. Можна сказати з повною впевненістю, що це не ящичний динамік. В дверках він буде почувати себе доволі впевнено, а навіть краще у великих дверках, можливо, якщо це будуть дверки купе або мікроавтобуса. Що стосується А Ч Х, то мідбасовий динамік без кросоверу має невеликий викид на п'яти кілогерцах. Але шведи і про це подбали, та з задіянням кросоверу цього викиду і слід простив. Все рівненько, по басовій частині питань нема. А от на що дійсно варто звернути увагу, так це твітер. В цієї моделі він вже йде із серії Reference, а саме ер сі двадцять п'ять, і тут виробник вже віддав йому значно більший діапазон. Разом із кросовером він починає свою діяльність з п'яти кілогерц і аж до двадцяти тисяч герц. З невеликим підйомом при орієнтації по осі та має більше рівну А Ч Х при куті тридцять градусів. Що ж стосується комплекту в зборі, то тут практично рівна характеристика від шістсот герц до двадцяти кілогерц. Маємо невеликий дуже плавний підйом із шестисот герц вниз до шістдесяти. В цілому практично як по книжці, що доволі дивно для відносно бюджетного комплекту. Стосовно інсталяції та орієнтації направлення, мідбас тут дає більшу свободу. Можна спробувати різні варіанти, а от твітер все ж таки краще орієнтувати на слухача під кутом тридцять градусів, вже будемо мати спад на вісімнадцять-двадцять кілогерцах.
Вирішили ми перевірити комплект і на більшій потужності, і, як бачите, додавання потужності ніякого негативу не вносить, що каже про відмінну перевантажувальну здібність та здатність подарувати годину насолоди звуком для любителів зробити гучніше. Що ж можна сказати в підсумок? Всі три комплекти мають між собою схожість, але їх можна назвати еволюцією від M шість крапка два i до вже практично референс M C шість крапка два. Акустика різножанрова, може приємно відтворювати як джаз, так і класику, причому не втомлюючи слухача за рахунок своєї збалансованості. Але і на сто відсотків порадує любителів послухати рок, причому гучніше та з потужним панчем. Також має свій фірмовий почерк, поціновувачам бренду D L S точно зайде, як в старі добрі часи. Також хотілося б сказати про універсальність динаміків в плані джерела. Вони можуть грати як від головного пристрою, так і від підсилювача, покажуть себе тільки краще. Особливо це стосується нашого останнього комплекту M C шість крапка два. Всі три моделі відмінно себе почувають в дверній інсталяції. Бренд живе однозначно. Шведи не тільки допомагають нам у важкі часи, але й можуть робити якісну і цікаву акустику. Ось такі три модельки були в нас сьогодні на огляді. Сподіваємось, ви дізнались для себе нову інформацію, можливо, комусь вона стане в нагоді при виборі акустики в ваш автомобіль. Обов'язково пишіть коментарі, адже ми робимо огляди саме для вас. І зворотній зв'язок нам дуже важливий. Якщо сподобалось, став лайк, а ми будемо працювати над новими оглядами. Вже скоро побачимось в нових оглядах Децибел.